Нещодавно отримав повідомлення від своєї постійної клієнтки: "Макс, треба шафа. І щоб всі речі туди вмістились". Від моменту прохання до моменту реалізації пройшло всього шістнадцять днів. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Поїхали. Цю шафу можна розділити на дві частини. Перша частина відкрита, маємо дерев'яні планки і полички. Також м'яка сидушка, яка кріпиться на ліпучках. Маємо прихований висувний ящик з доводчиком. Маємо металеву опору. Дерев'яні декори у нас виконані з Д С П торгової марки Егер, а закрита частина виконана з торгової марки Saviola, також Д С П. Пішли подивимося, що всередині. В першому відділенні ми маємо посилену штангу і поличку. Друге відділення також ідентичне першому. А в третьому відділенні маємо поличку і технічне відділення. Всі фасади у нас